Торік у США прогреміла інтелектуальна сенсація. Трирічна Селена Яник зі штату Теннессі обійшла за рівнем IQ, тобто інтелекту, президента Америки Барака Обаму та прем'єра Великої Британії Девіда Кемерона. Дівчинка у 3 роки перечитує купу книжок і вивчає біологію людини. Її IQ становить 135 балів. Середній показник 100. Все, що нижче, вказує на розумову відсталість. Видатні уми планети набирають 170 балів і більше. Вимірювати рівень інтелекту почали ще на початку минулого століття. Першу методику запропонував німець Вільгельм Штерн. Відтоді така практика поширилася на всю планету. Нині тести по IQ стали масовими і не лише допомагають знаходити геніїв та перспективні кадри, а й вказують напрямок, яким краще розвиватися молодому поколінню, щоб не загубитися в сучасній цивілізації. В Україні теж з'явилася можливість планувати майбутнє дітей, бо невизначеність – одна з найбільших проблем, каже професійний психолог Вікторія Прокопович. Батьки поглинуті роботою, допомагати розвиватися дітям їм бракує часу. А ще нерідко в нащадках вони намагаються реалізувати самих себе.
Родители хотят, чтобы, может, себя не реализовали, даже бывают такие случаи, хотят, чтобы их ребенок реализовал когда-то их желания, да, но у ребенка нет этих задатков, так скажем, и вообще стремления, даже желания.
Семикласниця Вероніка Коваль знає, ким хоче стати. Прагне вивчати англійську і працювати перекладачем. Більшість же її однокласників і досі плутаються у виборі майбутнього.
Сложно сказать, как они принимают решения. Они: вот у меня получилось, я, наверное, так и буду делать всю жизнь.
Майбутнє молодого покоління визначають тут, у центрі «Завтра». Відкрили його торік за сприяння фонду гарних справ. Тут уже допомогли не одному десятку юних талантів пізнати себе.
Наш фонд стоїть на позиції, що усі таланти і схильності кожної дитини потрібно відкрити у її ранньому періоді, для того, щоб батьки повністю розуміли, де робити акцент в подальшій освіті свого чада.
Здібності розкривають за системою психологічних тестів. 250 запитань, година на відповіді. Комп'ютер обробляє дані і видає резюме. Професійний психолог аналізує результат.
Це тест Люшера. Ми знімаємо інформацію про психологічний стан дитини під час тестування. Тест Майерс-Бріггс – це психологічний індикатор особистості. І тест структури інтелекту Антхауера. До тест структури інтелекту входять субтести, які визначають лінгвістичні здібності дитини, математичні здібності, логіко-математичні здібності, тест на пам'ять, також тест на просторове мислення, концентрацію уваги.
Тести розраховані на дітей віком від 9 до 18 років. Психологи радять тестуватися кілька років поспіль, щоб бачити зміну особистості в динаміці. Вероніка вперше пройшла випробування.
Это важно, чтобы знать, чем заниматься в жизни, что тебе действительно будет нравиться, что ты хочешь, будешь делать и на какую профессию ты, возможно, пойдешь.
У світі системи аналізу особистості діють понад 30 років. Найбільше вони поширені в Америці. І результат очевидний. Так, більшість IT-спеціалістів виховують у Каліфорнії. Якби сонячний штат відділився від США, став би восьмою економікою на планеті.
Такі центри мають працювати не лише в столиці України, вони повинні ефективно працювати в кожному обласному центрі, щонайменше це на початковому етапі розвитку.
В Україні є перші успіхи в роботі із системами аналізу особистості. Приміром, тестування учнів в одній із шкіл Києва показало аномально високі результати майже за всіма параметрами. В одному з закладів зібрані надзвичайно обдаровані та розвинені діти. Тепер завдання педагогів відшліфувати їхні таланти і виростити в Україні нових Патонів, Сікорських, Корольових та Амосових.